Готуємо бюджетне печиво з дитинства з одного яйця та інгредієнтів, які завжди є під рукою. Особливим інгредієнтом у цьому рецепті є смалець, який можна замінити вершковим маслом, але то вже буде інший смак. Для початку кладемо три столові ложки смальцю та перетираємо його руками з борошном. Не дуже приємний процес, але що поробиш. Далі додаємо одне яйце та триста грамів цукру, дві столові ложки сметани та одну третю чайної ложки солі. Все вимішуємо з додаванням борошна. Продовжуємо це робити на столі. І ось таке гарне тісто виходить. Його кладемо в холодильник на п'ятнадцять хвилин, а далі розрівнюємо товщиною приблизно один сантиметр та видавлюємо формою. Можна брати будь-яку, я буду використовувати звичайну чарку. Далі прикладаємо печиво на деко, застелене пергаментом та змащене олією. За цим рецептом вийшло тридцять шість штук печива. Зверху можна поколоти його виделкою. Так ми робили в дитинстві. Напишіть, чи знаєте ви, для чого це робиться. А ще притискаю зверху ось так. Ставлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Дуже не даю йому підпектися, а поки що печиво гаряче, його можна присипати цукровою пудрою. Буде теж дуже смачно. Таке печиво не замінить магазинне з довгим списоком добавок. Воно натуральне, ароматне, хрумке. Напишіть, чи готували ви коли-небудь таке печиво за таким же рецептом. Чи поділіться рецептом свого печива, яке ви готуєте вдома. Дякую за перегляд цього відео та до зустрічі!